До одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий з собою захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав.
Рисований Денис Васильович. Денис народився у Харкові. Після школи вступив до Харківського національного аграрного університету, але завершити навчання не встиг. У січні двадцять другого року хлопцю виповнилось двадцять два роки. Попереду було ціле життя. Загинув шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час звільнення села Терни. Гриценко Руслан Олександрович. Руслан Олександрович народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селищі Манченки. Ніколи не відмовляв у допомозі, був гарним, люблячим батьком та справжнім патріотом рідної землі. Отримав важке осколкове поранення та помер під час евакуації до медичного закладу.
Савенко Олександр Миколайович. одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, слідуючи прикладу батька, котрий уже боронив рідну землю від окупанта, пішов служити стрільцем-зенітником зенітного ракетного відділення. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року у бою поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області Савенко Олександр Миколайович загинув.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, а може і святих, у когось батька, в когось сина.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що били за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса.
І ми зробимо все можливе, аби пам'ять про героїв жила вічно.
Амінь. Благословляється і освячується пам'ятник цей ім'я Отця і Сина і Святого. Слава Україні!
Героям слава!
Цей день кожного року нагадує нам про те, що мир і свобода – надважливі цінності, які ми повинні берегти і захищати. Безмежна вдячність нашим захисникам, які продовжують ратні традиції своїх дідів, які проявляють мужність і героїзм на фронтах.
І ми повинні відповідати тим, чим до нас, з чим до нас прийшли. На жаль, великі втрати ми несемо. Ось і сьогодні вони перед нами. Це і наші хлопці-захисники, портрети яких ми бачимо. Сьогодні ми на цьому місці, щоб відкрити цю стелу, пам'ять про тих, хто віддав своє життя за рідну Україну.
Усі ці десятки прапорів, що здіймаються над нашими містами та селами, усі ці втомлені очі, які бачили пекло та не втратили здатність світитися, усі ці нові чорно-білі портрети захисників, що пливуть стрічкою Фейсбуку. Усе це ранить. Як же так?
Захід з нагоди відкриття стели пам'яті загиблим героям-воїнам Старого Мерчика, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується закритим.